Тож, з нами на зв'язку директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки Андрій Добрянський. Андрію, друже, радий бачити.
Вітаю, друже, і дякую, що запросили знову.
Дякую, що зголосився. Давай спробуємо окреслити нашим глядачам, що відбувається в Америці, як йдуть поточні справи, на якому місці зараз Україна, ну, виключно, напевно, по твоїм суб'єктивним відчуттям, оскільки ти в цьому працюєш і також спілкуєшся з засобами масової інформації в Сполучених Штатах, і я думаю, ти цю атмосферу відчуваєш трохи краще.
Так, ще цього тижня є згадання щодо України, бо тільки що відбулося події в Майамі, але мені найбільше турбує графік американський. Це включає, що тепер президент перемістився на Мар-а-Лаго у Флориді. Він там залишається до понеділка після Нового року. Там вони мають мати зустрічі з різних членів Кабміну. Я не знаю, чи Україна і справа Держдепартаменту є включена в тім. Ми знаємо, що держсекретар буде включений у справи Венесуели і різні морської флоти, питання з міністром оборони. Але чи Україна буде важлива, тоді я не маю певну думку, бо вони будуть більше думати про внутрішню політику щодо надзвичайної внески, зменшення рейтинг президента і чи буде зміни у членство Кабміну в наступному році. Після цього графік є дуже обмежений. Втім, що має бути домовлення державного бюджету, вони тільки продовжили після шатдауну термін до кінця січня, до 30 січня. Якщо Конгрес не домовляється на державного бюджету, є потенційність ще один шатдаун. Скільки днів залишилося їм це співпрацювати? Це є 15 робочих днів у місяці січні, бо вже поїхали знову Конгрес на канікулах. І ми знаємо, що є декотрі державні свята у січні. Не взаменш в половині січні так само президент і інші будуть відвідати Давос на щорічної конференції. То мені найбільше журить, що фокус Америці буде на внутрішню політику і які проблеми це би мало на інші справи. І так само, якщо шатдаун почнеться при кінці січня, чи ми будемо мати таку саму ситуацію, як Україна мала, коли ми 35 днів не мали активний федеральний уряд тут в Америці тільки місяць тому.
Угу. Ще до проблем, аби пересічний українець міг зрозуміти контекст, який відбувається в Сполучених Штатах. Можливо, я щось впустив, але ти, може, додаш, а може, просто додаш барв до тих проблем, які я озвучу. Тобто це те, що ти вже сказав, це Венесуела, Це рейтинг Трампа, це шатдаун, це обрання кандидата глави Федеральної резервної системи, Венесуела, справа Епштейна і економіка. Ну, це такий великий перелік проблем, але якось хотілося б його впорядкувати і, ну, хронологічно, щоб ти описав, що до чого, і знову ж таки, де тут місце України.
На перше місце я би казав, Епштейн залишається у перші три точки у кожному теленовинах. Друге, щоденний скандал, який слів президента Трампа, кого він звинувачував, і це міняється день за днем. А після цього то ще буде внутрішня політика. Втім, що громадський рейтинг тут дуже швидко падає для президента. Тільки щойно бачили, що він з демократів, ну, очевидно, вони його не вибрали, але він має менше 3% популярність від незалежних виборців, це менше 30%. Тільки в республіканської партії він ще утримає мажоритат, але це, на жаль, йому і, на жаль, для партії є менший і менший склад осіб. Втім, що ми бачимо, вже є історично, що цього року, це є рік після виборів на президента, цього року найбільше в історії, які нам кажуть журналісти, найбільше в історії відмовилися балотувати конгресмени в рік після вседержавної вибори на президента. Це чому, що і демократи деякі, але специфічно республіканці, які зараз мають мажоритат, вони не бачать можливість перемоги їм у 26-му році, коли кожний конгресмен має балотувати і пів сенату. Це такий історичний момент, що вже знають рік перед виборів, що рейтинг так впав для республіканської партії, що їм навіть не варто балотувати.
Угу. Я знаю, є певні економічні проблеми, але разом з тим, от видання Wall Street Journal пише, що економіка Сполучених Штатів здивувала аналітиків. ВВП зростає рекордними темпами, незважаючи на шатдаун і безробіття. Вони пишуть, що згідно зі звітом Міністерства торгівлі Сполучених Штатів, який був опублікований із значною затримкою через шатдаун, реальний ВВП країни зріс на 4,3% у річному обчисленні. Це було в третьому кварталі 2025 року. Тож, як це відчувають американці? Чи є дійсно проблеми з економікою? Бо з одного боку пишуть, що вони є, а з іншого заголовки «Економіка США здивувала аналітиків».
Здивувала. Це є цифри, які вийшли, які мали вийти 2 місяці тому, півтора місяць тому, але shutdown існував. Це є цифри, які включають третій квартал року, який завершився перед shutdown ом. <laughs> То втім, дуже підвищує Білий дім і адміністрація, Міністерство торгівля ці цифри. Але економісти кажуть, ну, можна хвалити це, що було, але це не показує теперішній сучасний відгук від громадянства Америки. Дещо інше підкреслює президент і його радники, це є цін нафт тут в Америці, що бензин, специфічно газоліна для машини найнижчий рівень, може, 10 літ. Але переважно у зимі громадяни не вживають, не купують стільки газоліни, втім, що це переважно в літі, коли вони їдуть десь на канікулах. А в зимі то вони переважно літають десь або залишаються. І найбільші кошти – це є електрика і будь-які нафти, які огрівання для житло. Тут нічого не так впало. Електрика на багато вищому рівні, ніж в минулому році, і тільки що оголосив президент Трамп, що він скасував три проєкти Renewable Energy, втім, що він сфокусує тільки на старій можливість електростанції. Тут ми не знаємо, як 26-й рік почнеться і які цифри ми отримуємо від Федерального бюро щодо статистики при кінці цього року чи з початку січня, коли завершиться цей квартал. Але вибачайте, економісти кажуть, так, можемо хвалити ці цифри на третій квартал, але зачекаємо, аж поки ми побачимо, що відбулося під час шатдауну.
Угу. Отак, це велике питання, я так розумію, для Федеральної резервної системи, яка змушена була змінювати ставки, але не знаючи при цьому, не бачачи звіт і те, як насправді відбуваються справи в економіці. Але ти згадав про нафту, і ця тема, напевно, ну, одна з передових тем сьогодні в Україні, тому що ціни саме на російську нафту, вони впали. Впали суттєво, пов'язують це з санкціями Трампа. Ну і до цієї новини не можу не додати новину, де пекельний Ліндсі Грем вийшов і сказав, що можуть передати Україні томагавки. Ну і це все в рамках оцього переговорного процесу, який триває. Мені здається, ну, більш активно Сполучені Штати почали тиснути на росіян. Але це багато експертів кажуть, що це здається тільки.
Ну, вдячні за співпрацю з сенатором Грам, що він так готовий відвідати Україну, говорити з Україною і обіцяти, і заяви мати такі щодо томагавків і інші. Але так само ми вже чекаємо місяцями з ним його заяви щодо терміново відбудеться його голосування щодо його пакет санкціях.
Угу.
На жаль, це ще не є реальність тут в Сенаті. Якщо він би міг включити Томагавк чи його санкції, це би відбулося у законодавстві, яке тільки що підписав президент Трамп минулому тижні, який включив додаткову військову допомогу для України і інші тези в допомозі Європі. Але це не відбулося. Ті санкції, ані визнання Росії як державного спонсору терору, ані передання заморожених фондів в Америці Російської Федерації, які хотіли Сенат передати до України. Так само це було стримано в Конгресі. Тут є декотрі обіцянки, і ми шануємо тих конгресменів і сенаторів, які готові виступити зі словами у підтримці України. Але, як мені пригадують вічно, в Україні треба більше, ніж слів зараз тепер, треба термінову допомогу. І то ми побачимо, яка політика буде в наступному році, але знову підкреслюю для глядачів в Україні, що внутрішній політичний стан тут в Америці є головне. І якщо shutdown заморожиться, ми знову вертаємося до такої ситуації, що Америка заморожилася і не працює вперед щодо переговорів і інших справ.
Це, м'яко кажучи, не дуже приємно чути, бо всі ми сподіваємося, що буде мир, але ти говориш про те, що, ну, умовно кажучи, український трек і переговорний процес далеко від поточних проблем сьогоднішньої Америки, сьогоднішніх Сполучених Штатів.
Ну, дещо, якщо не є у першій програмі на теленовинах, як це не є головне на думці в Америці, це не означає, що Білий дім чи Держдепартамент ще над тим не працює.
Угу.
Ми ще маємо надзвичайну підтримку тут в Україні, тільки в Америці. Ми тільки що не бачили не тільки громадське опитування з початку грудня, але додаткове громадське опитування, яке вийшло щодо підтримки України. Україна ще залишається в думках простих американців. І навіть і що shutdown відбудеться при кінці січні, вже до нас звертаються, я кажу нас як організована українська громада, звертаються конгресмени, сенатори, ті, що балотують в наступному році у приготовці їх балотування і агітації, бо попередні вибори переважно починаються у червні, то їм треба перемогти у своїй партії, а тоді в загальній Вибори у листопаді, то вже відвідують, вже починають звернутися до української громади, як і так само інших американців, які підтримують Україну. І головне, втім, буде знову річниця повномасштабного вторгнення, де я сам вже отримав дзвінків від конгресменів тут в місті Нью-Йорку. Не я до них, а вони до мене.
Угу.
Вони вже хочуть звернутися і показати підтримку, бо ви ще побачите всюди, по цілої Америці, прокламації у місяці лютому, звернення від мерів, обласних рад, міських рад, простих американців. І це ще залишається після 4 літ.
Андрію, я сподіваюся, ти на всю використаєш цю внутрішньополітичну ситуацію, <laughs> яка склалася в Сполучених Штатах, для того, аби посилити позицію України. Але ще залишається у нас трошки часу, і тема, яка, ну, напевно, здається дуже далекою від України, це Венесуела. Але я б хотів, щоб ти декілька слів сказав і прокоментував, аби ми обмалювали всю цю картину. Бо видається так, що Америка без суда і слідства вбиває тих, хто намагається проїхати, пропливсти морем, чи на підлодках, чи на човнах. І, ну, от такий, знаєш, ареол подій, такий шлейф. Але що відбувається насправді, як американці сприймають те, що відбувається в Венесуелі?
Просто зараз тепер є багато незнання. Ми факти не отримуємо від Білого дому. Секретар оборони не має прес-конференції, він видає ролики його, записи, але самі прес-конференції і питання від журналістів, то він мовчає. Так само Білий дім. Але тут є дуже цікава ситуація. Мабуть, українці розуміють, що існують нова така членство тут в Америці щодо ізоляції. І це є частина коаліції президента Трампа. Ми знаємо, що воюють між собою у Білому домі чи в адміністрації. Тільки що на статті вийшли щодо Стіва Віткоффа, його позиція щодо Росії, і що підтримує, як ми всі знаємо вже, підтримує позицію віце-президент, що треба менше допомогти Україні і що там треба все успокоїти якось і забратися від Європи. Ми це бачили і читали у стратегії національної безпеки тут в Америці. Але в тім випадку щодо Венесуели, це не є ізоляція. Це є на рівні, що відбулося в Іраку, мабуть, що Америка хотіла війти в країну, перетворити владу в іноземної країни, мабуть, вкрасти олію чи нафту з цієї країни. Тут дуже багато питання, як це зливається разом з ізоляцією, як і так само новий шлях республіканської партії під президента Трампа. І що ми зрозуміємо, є, що один головний ну, радник цього — це є держсекретар Марко Рубіо, який, ми розуміємо, підтримує Союз, Альянс НАТО, підтримує Європу, підтримує Україну так само допомоги. Але тут це не є ті самі люди, які проти допомоги України, так як віце-президент і інші. Вони не маніпулюють Венесуели, але інший склад. То дуже, дуже нелегко зрозуміти, хто проти кого воює в Кабміні щодо наступні кроки у Венесуелі. Це чому це не є просто тільки думка президента, але які радники йому найбільше говорять щодо Венесуели.
Угу. Пане Андрію, дуже дякую вам за таку дискусію. Дуже повна картина. Сподіваюсь, нашим глядачам сподобалося. Ще раз дякую за цю інформаційну роботу.
Дякую вам.
Директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки Андрій Добрянський долучався.